Почались жнива, але ми займаємось продажею мобільних телефонів. Є ось такі варіанти, зараз показую. Це Samsung A10s на 32 ГБ, є відбиток пальця, досить гарний, непоганий стан, 1900 гривень ціна. Samsung A30, 32 теж є відбиток пальця, він йде Type-C роз'єм, тут досить гарна камера, 2200 ціна, є легкі потертості. Кому цікаво, пишіть, скину більш детально відео про будь-яку модель. Samsung A03 Core, теж 32, непоганий простенький телефон для звичайних задач. Ціна 2000 цього пристрою. Samsung A11, ось такий червоний колір, є відбиток пальця, тут Type-C роз'єм, ціна 2250, є легкі-легкі ось такі притертості, незначні, є ще такий самий варіант у сірому кольорі. І по айфонах є 7 Plus Jet Black на 128 ГБ, практично гарненький дуже стан, ціна 4000, акумулятор 92%. Кому цікаво, пишіть.